Які вибори? У нас війна. Хто вводить в оману президента і хто сумнівається в його легітимності? Це не парламент. У нас в парламенті немає сумнівів в легітимності Верховного головнокомандувача, в легітимності того, що ми обороняємось і в країні воєнний стан, і немає сумнівів в тому, що зараз розпочинати будь-яку політичну кампанію, виборчу і так далі, це зрада на наших захисників на передовій. Це їм в спину, знаєте, вдарити. А у нас тут, виявляється, виборча політична чи інша кампанія. У кого? Це в голові, хай вийде перед народом України і скаже про свої так звані плани. Якщо нема чим займатися під час війни, ніж планувати якісь політичні, і, знаєте, хто хоче знов в крісло президента.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО.